Спочатку були селяни, мешканці Катеринівки і довколишніх сіл взяли лопати і пішли в ліс копати бурштин. Лісники викликали на підмогу міліцію. Дві сотні копачів розігнали ще зранку.
Через пару годин повторно надійшла інформація, що кількість людей збільшилась і вони знову ж таки здійснюють незаконний видобуток бурштину. І виїхавши на місце події, працівники міліції, перед цим склавши план заходів по забезпеченню охорони громадського порядку, залучивши варту, залучивши до співпраці громадське формування районної варти, виїхали на місце події, де дійсно було виявлено кількість сто п'ятдесят, можливо більше людей, які здійснювали незаконний видобуток бурштину за допомогою лопат.
За неофіційними даними, копачів у лісі поблизу Катеринівки було близько тисячі. Вимоги міліціонерів розійтись люди проігнорували. Почалась стрілянина, пролилась кров. Поранили цього чоловіка. Віктор каже, міліціонери стріляли в повітря. Він тікав, хто його поранив, не бачив.
Постріл в спину був зроблений. Люди просто уходили. Був якийсь там правий сектор, чи який лівий там, там ну, вже ж непонятно зараз, що там із ними є. Які там сектора ці розвелися. Ну і міліція була. Рушниці були, а міліція автомати.
Лікарі, що надавали допомогу, стверджують, стріляли, якщо не впритул, то з близької відстані – в спину.
Пуля пройшла мимо крупного, крупної підключичної артерії. Артерія пульсувала зверху, там пів сантиметра, сантиметр могла бути пошкоджена, і він би помер би там же або в дорозі. Його в лікарню не довезли. При огляді рани видно, що пуля летіла зі сторони спини, спини із близького, близької відстані. Є ободок і вихід спереді нижче ключиці.
Хто стріляв, і досі таємниця. Міліціонери кажуть, вогонь ні вони, ні їх добровільні помічники не відкривали.
Громадяни не зреагували, а навпаки почали чинити опір. І поки що слідством ще не встановлено, пролунав постріл, яким було поранено одного із місцевих жителів. Так.
Чи може бути чисто теоретично так, що зброю застосував, ну саме завдав поранення хтось із представників громадського формування?
Ні, ні.
А от місцеві кажуть протилежне. Зброя була і у міліції, і у їх помічників, і її застосовували.
Почалася стрільба. Через пару хвилин дивлюся, повели хлопчину.
І через, деяке, через деяке время тільки узнаю, що під, говорять, що підстрелили людину. Багато вистрілів було. Вистрілів сім було, шість. Чи в воздух, чи куди, я оце підтвердити не можу.
Місцеві навіть після стрілянини і далі не полишають сподівань повернутись до лісу з лопатами, а віри у те, що стрілка покарають, не ймуть. Слідчі ж обіцяють через резонанс справи якнайшвидше дати відповідь на питання, хто саме стріляв. А от питанням, хто ж напоумив місцевих взяти лопати і піти в ліс копати бурштин, правоохоронні органи на Поліссі воліють уникати. Надто вже великий куш для корупціонерів в погонах і владних кабінетах щодень власним потом, а подекуди і кров'ю приносять зубожілі мешканці Полісся. Дмитро Леонтіюк, новини Рівного.